Всім привіт! Тільки прийшов з роботи, відразу став записувати відеоролик в робочому, як є, в кепці навіть, в робочому одязі. Я майже не переодягаюся, переодягаю тільки черевики і там каска і жилетка. Не хочу витрачати на це час, тому що, тому що так більше економлю часу. Якось так, не знаю, в мене є такий от прикол. Зараз п'ять двадцять вісім, в три сорок п'ять я закінчив роботу, я склав свої тулси. Не в три сорок п'ять, да, в три сорок п'ять, вообще класно. В три сорок п'ять я все склав і от зараз от кажу п'ять двадцять вісім. А при цьому я пішов в кафешку, взяв каву, зайшов в Tesco, зайшов в Lidl і от тут зараз записую відео. Запись іде? Да. Звук іде, відео йде. Що я хочу розказати в цьому відео? Я був у Стокгольмі протягом трьох днів. Буквально декілька слів. В Стокгольмі дуже все спокійно, все тихо. А, трохи мені таке здалося, не, ніби це трохи якийсь інший зовні, е, інший світ. Типу, як кудись перелітаєш і там зовсім все по-іншому. Так, швиденько про, пробіжуся по всьому. Транспорт сімсот двадцять фунтів я підраховував, виходить на рік там. Зарплата майже така сама, як і тут. Ну, звичайно, на все залежить від посад, на якій ти посаді, там, чи ти різноробочий, чи якийсь там інженер, фахівець в своїй справі, там багато таких нюансів, потрібно це от все дивитися. Не цікавився за роботу, не мав планів туди переїжджати. А в цьому, як це називається? От, як бачите, карімор, не знаю, чи видно. А, така от, типу, спортивна, спортивний одяг, термо, здається. В цьому я проробив цілий день, різав гіпсокартон. Коли працюєш інтенсивно, трохи в цьому жарко, в цьому я і приїхав додому. На вулиці зараз в цьому спокійно можна ходити, якщо ти рухаєшся, якщо ти не рухаєшся, просто сидиш на лавочці, кльоцаєш сямочки, то в цьому буде прохладно. А в Стокгольмі, коли я був, там дуже холодно. Дуже холодно, що я маю, що я маю на увазі, це близько шести-семи, від шести до восьми градусів і дуже сильний вітер і з вітром дощ. А, от, це буквально в неділю там був. Це на рахунок погоди дуже холодно. Там добре пере-, передвигатися, коли в тебе всі речі хороші, там North Face, там Карімор, не знаю, ще якісь. А, от, люди до того звикають і, в принципі, начебто їм все добре. А, за дівчат розкажу, там надзвичайно дуже гарні дівчата, смагла шкіра, а, світлий колір волосся, голубі, навіть не голубі, а блакитні очі. Просто капець.
Дуже такі заря... <laughs> заряжені, коротше, щось, щось не то мелю, не туди понесло. Ну, дуже класні. Не будемо заострюватися на цьому о, увагу. А на рахунок роботи, я вже працюю це вже третій тиждень на іншій роботі, інша, інший сайт, інший керівник. Буквально тільки сьогодні дізнався, <laughs> на кого я працюю. Чому так безвідповідально відношуся? Тому що мені подзвонив, типу, мій знайомий, з яким я працював близько п'яти-шести місяців, і, типу, покликав на роботу. От, я погодився. А що мене відразу смикнуло і вимкнулося в голові? Типу, мені дається шанс, і якщо я цим шансом не використаю, потім мені Бог, там чи доля, чи життя, чи що там воно взагалі таке, як воно працює, не буде мені давати більше ніякі шанси і змоги. Типу, щоб ви зараз розуміли, на минулій посаді роботі я працював за сто двадцять фунтів до п'яти годин. І, типу, постійно ходили і дивилися, скільки ти об'єму роботи зробив. І, типу, має бути виконано, чого так довго, чому так повільно. Тут до мене немає ніяких претензій, але я і не хочу, щоб взагалі в когось виникали якісь до мене претензії, тому що, тому коли приходиш на роботу, ти дивишся, що ти будеш зараз робити, в якому, як воно виглядає, робиш собі приблизно фотку, ну, хто робить, хто не робить, я колись роблю, коли не роблю, як вона виглядає, і, типу, має бути зроблений об'єм роботи. Перші години, там, до обіду, ти маєш, якби, максимальну кількість роботи виконати по максимуму, типу, спотіти, бути постійно мокрим, там, вообще, це вообще не то говорю, спотіти, бути мокрим, хуйня якась. Давай по новій. А, типу, зробити якийсь об'єм роботи, щоб було видно, що ти зробив. А після обіду, у мене обід був все постійно з одинадцяти до дванадцяти, сьогодні ми зробили з дванадцяти до часу, щоб менше залишався інтервал часу до того, як іти додому. Типу, менше скоротити цей час, тому що після обіду ти там наївся, там туди-сюди. Зараз я взагалі намагаюся там не переїдати, нічого такого. Зараз я менше вживаю солодкого, взагалі почти майже, почти майже, взагалі майже не вживаю солодкого. Солодке до мене приходить із лате, із skinny лате, із strong лате, енергетик, енергетику теж є сахар. Потім фрукти, апельсини, отаке от. О, там якщо в сендвічі, в колбасі, я не знаю, ще де там може бути, а, в булочках, а, там, не знаю, ще в чомусь копчене філе, яке я теж беру, типу як meal deal. В цьому всьому, якщо є сахар, то я з цього всього сахар беру. А, вот. І тому якось по можливості стараюся постійно бути в такому бадьорому состоянні, там воду пити, менше такого всякого шкідливого їсти, де багато сахара. І постараюсь, і стараюсь бути таким живчиком. Ем, я записував відеоролики, може хто бачив, хто не бачив, хто цікавиться, хто слідкує за моїм каналом, це залежить від вас, по бажанню, як хто хоче.
А, типу, я записав декілька відеороликів про тему, типу, англійської мови і якось так от надавив на тому і наполіг, наполіг на тому, що це все вивчення англійської мови, це все добре до якогось определенного моменту. Це типу як... <sighs> Як це об'яснити? Типу, ти вчиш якісь слова, ти щось знаєш, маєш якусь базу, але вище якоїсь планки ти не можеш підскочити, поки ти не будеш все рівно в цьому середовищі. Вийшло так, що мій напарник відлучився по справам, і мені дали помічника одного британця, не буду називати імен, це все взагалі не має, а, взагалі не має значення, дали мені британця, йому двадцять два роки, і, типу, в чувака є жінка, в чувака є дитина. Ну, і він так собі прийшов в роботі, на роботі відбув, день відбув, і, типа, і добре. Там потім прийшла зарплата, там, я не знаю, мені там раз в дві неділі, по-моєму, чи як. Типу, приходить зарплата, ну і все, і добре. І він, типу, ми стоїмо, я розумію, що має бути виконаний якийсь об'єм роботи. Типу, це кожен розуміє. І він просто стоїть і дивиться на тебе. Ну, але з плюсів було то, що ми розмовляли, ну, на англійській мові, і я розмовляю на англійській мові, але коли якісь такі стресові ситуації, коли ти над головою тримаєш борт, який важить, ну, я ж не буду казати, що цілий борт тримаю, там борт, який п'ятнадцять-двадцять кілограм, да, типу, і ти там дотуляєшся, тянешся, стараєшся, щоб все виставити без гапів, флеш і каликал, і, типу, і воно так, ну, не виходить, і, типу, він дивиться на тебе і fuck, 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 fuck. І ти в такі моменти, ну, жорстко, коротше. Працював декілька днів із британцем, корінний британець, тут британський паспорт, там школа, садики, університети, коледжі, оце от все, компанія друзів в нього. Ну, але працює, коротше, з поляками. Не знаю, як він так через агентуру прийшов і заробляє. А, по поводу Ютуба, на рахунок Ютуба, на минулій роботі мене впізнали, типу, побачили мої Ютуб канали, мій Ютуб канал. Понятно, що тільки один. І типа, і типу начальник там а, підходить і питається, ти показує мені на своєму айфоні, типу, і там моя, ну, рожа, лице моє. І типу, це ти? Я кажу, ні, це мій брат. Було, коротше, ну, весело. А я це не розказував. Я знімав там декілька відеороликів, десь два-три, там теж щось хотів розказати. Ну, потім, ну, я їх виставляв, виставив на площадку YouTube, але залишив їх як не оприлюднювати, а як а, скрить, як типа приховати.
От. І натомість рішив оце от, вирішив зараз оце от відео, цей відеоролик записати. А вчора мені подзвонив а, чувак, типу колега, вже тепер колега, типу ми з ним розмовляємо, він мав прийти сьогодні на роботу і працювати зі мною, типу як підкріплення. Ну, типа, типу як помічник, не мій помічник, я ж не такий фіксер або що. Просто ми маємо працювати в парі. Він мені подзвонив, ми спілкуємося десь хвилина, може менше, більше, плюс-мінус, коротше. А я вам за Virgin Media ще зараз розкажу. Залишайтеся, буде цікаво. Па-па! Отак от. Удержание видеоролика. Как поднять вид- удержание видеоролика? Вот так от і підняти. Залишайтеся, зараз розповім. І говоримо, і він каже: в тебе случайно немає, в тебе випадково немає YouTube каналу? Я кажу, є. І отак от прикидаєте. От Лондон, скільки тут багато людей живе, типу, скільки, одинадцять мільйонів? Не знаю. І отак от тебе впізнають там українці, там люди, з якими ти працюєш. В принципі, тут нічого дивного, я ж в мене вузьке коло людей, які мене можуть подивитися, це типа, типу ті роботяги, які хочуть приїхати, заробити якихось грошей, або які вже тут, а їм потрібні гроші на житло, на транспорт, на харчування. І, типу, людина в будь-який момент може знайти роботу на будівлі. Типу, ти не знаючи взагалі нічого, типу, навіть якщо не знаєш два плюс два, скільки буде, можеш піти на будівлю, на будову працювати, там щось носити, таскати, будучи лейбером. А далі вже все залежить від тебе або, або від тебе, типу, якщо ти хочеш більше грошей заробляти і менше працювати, типу, йдеш уже вище. Labor – це сама важча робота, тому що на початок будівлі, будови немає ліфтів, немає нічого такого, і сорокачотирикілограмові борти ти носиш цілий день на другий, третій, четвертий, п'ятий, скільки там поверхів має будівля, і ти це носиш. Будучи помічником фіксера, вже трошки легше, але якщо ти помічник фіксера, тобі не дадуть, не нададуть якусь серйозну роботу, яку можна зробити там буквально кинути джіплайни, навірно, браки, це кинути джіплайни, на це накрутити борти. Це стоїть грошей. А тобі дадуть якусь херню робити. Вот. Ну, буде важче, понятно. Якщо ти вже працюєш а, фіксером, типу ти вже там заробляєш сто сімдесят, сто сімдесят фунтів чистими, грязними воно ще більше виходить, типу до такси ще більше виходить. А, вот. І це вже легша робота, ніж будучи помічником фіксера. Але потрібно після роботи щось дивитися, потрібно в це вникати. Ну, до всіх це все по-різному доходить. Так, за Скотланд, Скотланд, за Копенгаген. <laughs> Що я мелю, капець. А, коротше, за Швецію я розказав. За Стокгольм, де я був. Коротше, мені дуже сподобалося. Сподобалося тим, що нічого не треба робити, і за брекфести. Брекфести були класні, дівчата там бомбезні, просто Ладно, якщо вже я ці всі ролики знімаю, розказую, типу скажу, як є, чого я от зациклююсь і розказую так багато на темі оцих от відеороликів за цих дівчат. А, мені взагалі, взагалі постійно здавалося, що такий типаж дівчат, як оці от ем, а, Sweden Girls, в общем, їх дуже мало. Я думав, що їх дуже мало, а якщо чогось дуже мало, то воно якби як Lamborghini, наприклад, цих машин не випускають стільки, як Шкода Октавія або Шкода Фабія. І якщо чогось менше, то це ціниться більше, типу, і це стоїть дорожче. Не знаю, не можна так взагалі говорити, як я розмірковую. Вот. А там таких дівчат просто багато. Там таких дівчат процентів шістдесят п'ять, навірно, з усіх дівчат. Це просто мені в голові не вкладувалося, і я перші дні, та навіть зараз навіть не можу це повірити. Типу, це просто вау. Всі там розмовляють на англійській мові. От я отак от бігаю з теми на тему, да, це для мене свойственно. Вот, там дуже багато людей розмовляють на англійській мові, що мене здивувало, стояв в черзі до туалета, і типу там старший чоловік до мене, чи до мене, чи до китайця, який ззаді мене стояв, говорив там щось, я не знаю, думаю, він якийсь такий притрушений, щось там розмовляє, говорить. І китаєць каже English, please. І він починає по-англійськи говорити. Я такий, вау! Прикольно. А в Макдональдсах там трошки зовсім інше меню. Да. Там дуже багато всього солодкого, всякі фрапе, смузі, це все. І розкажу за бездомних. Бездомних і попрошайок там дуже мало. Це все можна за три дня, що я кожен день гуляв по городу, і в городі я гуляв, ну, близько, скільки десь шести-восьми годин, навірно. Ми таке в Макдональдс зарядилися, ну, типу, поїли, випили, зарядили там наші телефони через павербанки. Далі гуляти метро, там train. Ні, на поїзді ми не їздили, тільки на метро і на автобусі. Там всюди ходили, дивилися, і по моїм десятьом пальцям можна перерахувати, скільки я бачив людей, які спали в метро, або сиділи в метро, або спали на лавочці, або попрошайки. Попрошайки – це а, старші жінки, старші жінки якоїсь такої національності, навіть не буду говорити, яка національність. І за чоловіків теж нічого не скажу, якої національності, но факт того, що близько семи-восьми людей за три дня, що я постійно ходив, гуляв по городу, я бачив. Тобто один спав на лавочці, другий в метро був, такий якийсь закумарений, такий якби перезагру... перезагружався. І одна і та сама жінка, можливо, я її порахував два-три рази, або вони дуже схожі, схоже наряжаються, щоб, ну, більше привлекти до себе внимання, щоб їм більше людей скидували бабки. Запись іде?
Ого, almost fifteen, sixteen minutes I'm recording this video and explain uh, my my thing or what. І коротше, коротше, да. Хто, хто в планах, типу, має кудись поїхати, полетіти. І я думаю, кожного місяця стоїть кудись їздити, подорожувати, типу, в іншу країну я маю на увазі. То, що цей тик, цикл, хто був в Лондоні, хто є зараз в Лондоні, хто працює в Лондоні, може знає, який тут темп і ритм. Типу, тут всі біжать. Тут всі біжать і там за кавою, за train ом, за автобусом, на роботу, на роботі, з роботи, додому. І буквально от зараз п'ять сорок чотири, almost six. І скільки в мене залишається? У мене залишається чотири години, щоб зняти відеоролики на мій інший YouTube канал. А, щось може приготувати їсти, хоча буду відвертим, рідко щось готую їсти, але вже починаю. Прийняти душ, поїсти і може позаліпати в якихось соціальних медіа. От, от, про це все, оце, на це все є чотири години зараз у мене залишиться. На минулих роботах я працював і в суботу, і в суботу я працював, якщо ти хочеш повний робочий день, потрібно до третьої, якщо тільки вісімдесят відсотків, то до часу. І я постійно працював до часу, хоча це нелогічно, краще залишитися до третьої і отримати повну ставку. Ну я просто тікав, тому що мені ще потрібно було півтори години добиратися додому. Так, я вже трошки змучився говорити, мене вже тут у візків починає щось трошки так німіти, боліти. Хочу вже розслабитися і ще раз кажу за Virgin Media. Virgin, In-, Virgin Media – це інтернет-провайдер, яким, з яким в мене було складено контракт вісімнадцять місяців. Я проживав на іншій адресі, іншій хаті, не тут, де зараз, і в нас не було інтернету. У нас не було інтернету, і я взяв на себе інтернет. Взяв на себе інтернет, і типу там був контракт на вісімнадцять місяців. В разі, якщо ти хочеш розірвати контракт швидше, потрібно буде оплатити якусь суму. Типу, якщо ти взяв контракт на вісімнадцять місяців, ти проюзав тільки один місяць, то треба буде сплатити більшу суму. Якщо ти проюзав там буквально десять місяців, а вісім місяців з контракту залишилося, ти будеш платити менший штраф, ну або і щось там таке, но будеш. Uh, I'm gonna show you maybe, no? Блін, чи можна показати? Коротше, не суть. Коротше, не суть, не буду показувати. Це така коробочка, вона десь отака, от всі бачили Wi-Fi роутери. А Virgin Media Wi-Fi receiver, чи як вона називається.
О. І в мене тут, де я живу, коротше, квартира, і на квартирі ми жили в іншій кімнаті. В тій кімнаті немає взагалі нічого. Там немає ні світла, ні тепла, ні сіті, ні Wi-Fi. За перші два я шучу. І, коротше, ми юзали оцей от мій інтернет, але все одно було якось галяк. Юзали ми через екс- extender, подовжувач, типу, усиліч, підсилювач сигналу. От ми через це юзали, але все одно було галяк. Потім переїхали в більшу кімнату, більше сплачуєш. За це сплачуєш сто вісімдесят, сто вісімдесят, сімсот двадцять в місяць виходить. сімсот двадцять в місяць, і тут через стінку ловиться інший Wi-Fi від owner, від домовласника. І за мій платити немає смислу. Поначалу було щось тридцять шість, зараз воно там піднялося, сорок три. І ще якісь послуги, надання, відправка цього інтернету. Коротше, там almost fifty-one pound виходить per month. І, типу, це нема смислу платити. Це нема смислу платити цього місяця, September, October цього місяця у мене сходить дія контракту, срок контракту. І я сьогодні близько тридцяти п'яти-сорока хвилин дзвонив їм і просив їх, <laughs> щоб вони мене, коротше, відключили. Це все доволі таки уматує. Людина, яка навіть не, навіть яка вміє говорити, вона, можливо, навіть на то не піде, тому що там потрібно стільки купа часу чекати і підтверджувати свою особистість. Там нічого складного немає, повне ім'я, фамілія, номер телефону, де ви проживаєте. Там за твоїх родичів питають, чи їм треба інтернет, там, чи ви з ними, по-моєму, щось живете, це я, може, вже щось прибрехав. Но імейл, номер телефону, таке щось елементарне питають. І, коротше, і, в принципі, мені вдалося розірвати з ними контракт. А одинадцятого числа, одинадцятого числа виходить, а, із слідущого місяця, здається, я вже розірву контракт з ними. І мені повернеться якась частка суми, а якусь суму я отримаю. Я, в принципі, задоволений тим, що як пройшов, в принципі, сьогодні день. Зробили об'єм роботи нормальний. А, трошки щось було наплутали, але якось вирулили з того. І я нарешті розірвав контракт із Virgin Media. Типу, зараз мені не прийдеться платити п'ятдесят фунтів, а буду ці п'ятдесят фунтів економити і, типу, п'ятдесят, п'ятдесят вісім фунтів виходить в тиждень на транспорт. І також дивіться наступні мої відеоролики, де я розповім про дешевший транспорт, як це зробити в Лондоні. А з вами був Влад, який записував цей відеоролик, і він трохи змучився. До нових відео. Побачимося. Всім пока. І як ці всі блогери роблять, роблю пф.